Отож, етер на громадському інтерактивному телебаченні та Радіо 1 триває, і далі будемо говорити на тему екології та наслідків 2 років повномасштабної війни на природу України. Отож, наша колега, редакторка видання «Еко.район» Іванна Антонюк з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пані Івано, раді бачити і чути.
Добрий день.
Пані Іванно, велика війна вже завдала і ще, очевидно, завдасть природі України колосальних збитків. І знаємо, що ви зі своїми колегами проаналізували з огляду на офіційні і загалом публічні дані, скільки і яких саме втрат зазнала екологія нашої держави за крайні 2 роки. Отож, про це хочемо з вами детальніше поговорити. Розкажіть загалом, яких наслідків у зв'язку з війною отримує українське довкілля наразі?
Насправді, 24 лютого 2024 року наш міністр захисту довкілля Руслан Стрілець підбив такі умовні підсумки цих 2 років повномасштабної війни, і, в принципі, опираючись на них, можна говорити вже про якісь цифри. Це, за його словами, 4 тисячі кейсів екоциду, це 3 мільярди довкіллєвих збитків щодня. Якщо говорити про загальну суму, це 62,2 мільярди доларів станом на вчора ця інформація була опублікована. Це третина українського лісу на сьогодні окопана, вона випалена внаслідок пожеж або ж перебуває у вогні. Це 156 тисяч квадратних кілометрів замінованих територій, це світові рекордні ракетні обстріли, це 150 мільйонів тонн викидів в атмосферу, яких без війни не було б, і це окупація 40% цінних природоохоронних територій. Це якщо в цифрах. Можна, в принципі, кожен з цих кейсів якось трошечки аргументувати.
Так, пані Іванно, то дійсно ви згадали про 4 тисячі кейсів екоциду, то про які саме кейси йдеться і чи дійсно вдасться довести, що це саме був екоцид, і чи є все-таки якісь можливості, шанси, що країна-агресорка відповість за цей злочин екоциду?
Ну, дивіться, говорячи про екоцид, тут треба трошечки в юридичній площині розібратися.
Угу.
Тому що коли ми говоримо, що Росія коїть на українській землі сьогодні екоцид, це трохи неправильне формулювання. Насправді екоцид – це конкретний злочин, і його визначає і міжнародне право, і якби стаття є в Кримінальному кодексі України за екоцид. І друге, що варто розуміти, що екоцид – це не обов'язково воєнний злочин. Тобто цивільні справи по екоциду також були, і в Україні є випадки, коли навіть вироки за екоцид були оголошені. Але якщо ми говоримо конкретно про позови, з якими Україна буде звертатися до міжнародних судів, аби добитися компенсації від Росії за всі ті збитки, то тут треба якби розуміти, що включає в себе це поняття екоциду. По-перше, коли ми говоримо про екоцид, ми маємо розуміти, що це якась масова шкода, тобто це масова шкода там, біорізноманіттю, тваринному, рослинному світу, це отруєння з великої там території землі чи водних якихось об'єктів. І тут ще є така примітка, яка може спричинити там екологічну катастрофу. Насправді поняття екологічна катастрофа природоохоронці, екологи не дуже люблять вживати, тому що катастрофа – це коли вже якби все. Я насправді виправдовую трохи це формулювання, тому що мені здається, що говорячи про катастрофу там різних масштабів, локальну чи якусь більш глобальну, ми тут говоримо про якісь незворотні наслідки. Війна завдає багато незворотних наслідків довкіллю України. От навіть той кейс, про який дуже любить говорити, знову ж таки, наш міністр Стрілець, про вид ємуранчика, це гризун, який був на території степу, який затопила вода внаслідок підриву Каховської греблі. То ми не знаємо, чи ми зберегли цей вид в принципі, а його в світі більше не існувало ніде. Ну, це як приклад незворотнього процесу. Другий момент, теж дуже важливий, який ми будемо доводити в судах, говорячи саме про екоцид, це конкретний і прямий намір росіян завдати цієї шкоди. Тобто, якщо ми говоримо про екоцид, ми говоримо про умисні дії, і нам треба буде доказати ці умисні дії в суді. Третій момент теж важливий – це злочин проти міжнародного порядку. Тобто, якщо ми говоримо про екоцид, то тут треба довести ось цей глобальний вплив на якісь екосистеми. Хоча, насправді, Україна комунікує ось це формулювання екоцид, і мені здається, коли от Руслан Стрілець публікував оцю цифру 4 тисячі кейсів екоциду, то тут, скоріш за все, мова про факти воєнної шкоди для довкілля, але якщо це кейси, тобто з перспективою того, щоб довести те, що це був екоцид. Щодо тих позовів, які сьогодні Україна готує в міжнародні суди, тут теж важливий є нюанс в тому, що насправді покарання за екоцид Римський статут не передбачає. Але оскільки в міжнародному праві ця стаття є, Україна все ж таки буде позиватися, і екоцидний позов – це один з тих 5 позовів, які сьогодні Україна готує до міжнародних судів. Я не можу якось предметно розказати, які саме там факти будуть які сьогодні факти опрацьовує ця команда, але я знаю точно, що частина цього позову вона буде стосуватися загибелі дельфінів у Чорному морі. Теж трошечки зупинюся на цьому, бо історія з дельфінами – це саме про той глобальний вплив і саме про шкоду ось тому міжнародному порядку. За даними науковців і дослідників, станом на сьогодні говорять про цифру 50 тисяч загиблих дельфінів. Ну, це, по-перше, масштабність. По-друге, дельфінів мертвих виносять на море не тільки на території України, а й на територію там Болгарії, Туреччини. І, в принципі, ось тут ми можемо говорити і про шкоду в міжнародному порядку, і про якийсь масштабний вплив. Тому що, якщо порівнювати з якимись довоєнними цифрами, то до війни науковці там за своїми методологіями вони розрахували, що в Чорному морі є десь орієнтовно 250 тисяч китоподібних. Сьогодні ми говоримо про те, що 50 тисяч китоподібних загинули внаслідок війни, якби війна ще не закінчилася, тобто ця цифра, ймовірно, буде зростати. От, щодо українського законодавства,
Пані Іванно, даруйте, а це саме мається на увазі цифра загалом від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, чи, можливо, це пов'язано саме із трагедією на Каховській ГЕС, із підривом Каховської ГЕС, власне?
ні, ця цифра загалом від початку повномасштабного вторгнення. Вона розрахована, ну, тобто, як говорять дослідники, що на берег море виносить десь орієнтовно 6-8% від всіх загиблих дельфінів. Відповідно до тої цифри, яку винесло, сьогодні розрахували ось такі. Хоча це не тільки українські дослідники, це питання дельфінів, питанням дослідження загибелі дельфінів займається Український інститут моря, також локально там дослідники на місцях, ну але теж британське дослідження було опубліковане, вони назвали цифру 36-48 тисяч загиблих дельфінів. Тобто, по суті, цифра збігається.
Але повертаючись якраз, пані Іванно, до ситуації з Каховською ГЕС, то наскільки, чи можна якимось чином підрахувати, наскільки підрив цієї ГЕС вплинув на ситуацію на екології в нашій країні, і чи вже які приблизно, можливо, є підрахунки, які збитки були завдані, зокрема, саме екології?
От. Так, дивіться, загальні збитки, які завдані від підриву Каховської ГЕС, станом на сьогодні це 2 мільярди доларів. Але це загальна цифра, тобто це загальна цифра і енергетиці, і підприємству, і сільському господарству, і екології в тому числі. Насправді, точну цифру збитків екології встановити дуже складно, тому що, як Великої шкоди дуже зазнала та територія, яка сьогодні під окупацією, там розрахувати нічого неможливо. Сьогодні наші дослідники працюють на українській території, вони виїжджають в експедиції, і насправді там восени в них були ще якісь результати ці дослідження цих експедицій, якщо говорити про природоохоронців, то з якихось нових за зиму ще не буде. За все, навесні, коли вже там рослинність буде щось починати проявлятися, вже тоді будуть якісь нові дослідження, якісь нові дані. Щодо самої території водосховища, вона станом на сьогодні вже заросла лісом. Тому не знаю, от коли говорять про перспективу відбудови греблі, це таке дуже суперечливе, складне питання, бо природоохоронна спільнота відстоює ту тезу, що нам треба зберегти Великий Луг, і нам треба зберегти цю територію якби в її первинному вигляді. Ну, але, звичайно, уряд вже розрахував на 7 років перспективу відбудови, але остаточне рішення ще не прийнято. Хоча, як на мене, то за 7 років можна за ті гроші, які якби вони прогнозують вкласти в цю відбудову, можна знайти якісь альтернативні, більш екологічні джерела.
Пані Іванно, ще уточнення. Ось цих 2 мільярди доларів завданих збитків від підриву Каховської ГЕС, то це саме йдеться про ту територію, яка підконтрольна наразі Україні, чи також дослідники якимось чином брали певні дані із тієї території, що нині перебуває під окупацією?
Ну, дивіться, тут я назвала цю цифру, опираючись на це дослідження, яке ми описали в статті «Екорайону», це обсерваторія конфлікту і довкілля його зробила. Вони тут говорять про цю цифру, але без конкретики. Тобто вони не конкретизують, чи це зібрана інформація тільки в нас, чи не в Ну, скоріше за все, це тільки в нас.
Пані Іванно, ну ви також згадували про ситуацію з українським лісом, що третина лісів окопана, ще частина знищена і спалена. То чи це йдеться про ліси, зокрема в зоні бойових дій, де нині відбувається, чи там, де теж була окупація і нині де окуповані території?
Ну, дивіться, це загальна цифра. Мені здається, це така середньоарифметична.
Угу.
Щодо лісів. Тут просто, дивіться, ми можемо говорити про, ну, типу, окопані ліси, ми говоримо про ліси, знищені пожежами.
Ну, але ось ці окопані ліси, це ж теж, так би мовити, там змінений екоклімат, та там же ж, це ж навіть ці окопи, вони все одно впливають на екосистему, зокрема, яка протягом, можливо сказати, мільйонів років там створювалась.
Ну, так, однозначно. Тобто це впливає на ґрунти, це впливає на повітря, це викиди в атмосферу, це знищення біорізноманіття на тих територіях. В принципі, тому що ми на фотографіях всі бачимо, як зараз виглядає Серебрянський ліс. В принципі, там лісу вже немає. І ну, навіть тобто проїзд техніки важкої по якихось там ґрунтових розривах, це вже наслідки для природи, для довкілля, для різноманіття і, ну, навіть для тих самих ґрунтів. Тобто тут я не можу якось називати якісь цифри, тут у нас колега, що ґрунтознавець, він з цією темою більше працює, але так, звичайно, що це теж вплив.
Пані Іванно, цікаво, як впливають на довкілля ось ці 156 тисяч квадратних кілометрів замінованих земель, що наразі відомо.
Ну, насправді з замінованими землями складно щось сказати, тому що тут більше націленість на їх розмінування. Тобто, звичайно, що коли там підриваються якісь там снаряди, ракети чи ті самі міни, це знову ж та сама шкода повітрю, воді і ґрунтам. Але тут, коли ми говоримо про ці заміновані території, ми маємо, ну, в першу чергу акцентувати на перспективі їхнього розмінування. Якщо говорити про перспективи розмінування, то це десятиліття. Це десятиліття і це пошук якихось, знову ж таки, нових, більш сучасних, більш модернізованих технологій, щоб замінити цей людський ресурс більш якимись технічними речами. От сьогодні в Україну вже надходять якісь там машини для розмінування. Ну, але сьогодні поки одні території ми розміновуємо, інші території мінуються, тому ну, поки що, от, знаючи цю цифру, а як вплинути на неї, ну, поки складно сказати. Мені здається, війна поки не закінчиться, то ми з цим питанням не розберемося.
Та, пані Іванно, даруйте, чи можете поправити мікрофон, тому що ми зараз стали погано вас чути, але водночас одразу запитаю вас стосовно того, що ви згадували про окупацію близько 40% екологічно цінних територій нашої країни. То йдеться саме про різноманітні заповідники та заказники?
Так, тут мова про національні парки, про заповідники, про заказники, мова про ландшафтні парки. Ну, тут про природоохоронні території, природоохоронні об'єкти різних типів.
Угу. Ну, але чи відомо, яка там ситуація, чи дійсно є, чи принаймні є якісь факти того, що відбувається на цих територіях, чи не знищують їх рашисти?
От, насправді, якщо говорити,
Ну, принаймні, останні бачили відео, вони в Олешківських пісках влаштували якийсь там полігон, куди, звичайно, прилетіла Хаймерс, але сам факт того, що ось дійсно єдина пустеля в Європі, а там рашисти і там примудрилися створити якийсь полігон.
Ну, на жаль, так. Все, що ми бачимо, якби все, що ми можемо дізнатися, це з їхніх джерел. Така сама історія була, коли були пожежі на Джарилгачі, така сама історія була, коли були пожежі в Асканії Новій. Все, що ми могли побачити там чи з супутників, чи дізнатися з їхніх джерел, ми знаємо. Сьогодні науковці якось типу оцінити ті масштаби завданої шкоди не можуть. Це тільки ваше припущення або типу якась інформація, яка надходить з окупації. Щодо тих природоохоронних територій, які звільнили з окупації, то сьогодні можна говорити про національний парк Кам'янська Січ, це на Херсонщині, і Наддніпрянський. Це території, які звільнили з окупації, але це території, які постраждали після підриву Каховської греблі. Щодо Кам'янської Січі, то директор цього нацпарку постраждав в окупації, його допитували, і, в принципі, там теж була інформація про те, що і техніка була винесена з адміністративних будівель. Ну, тобто, мало того, що ми зазнали такого якогось прямого впливу на природу, то ще й таким чином природоохоронці зазнали цього впливу окупації.
Пані Іванно, в контексті екології і, власне, наслідків війни на неї не можемо з вами не обговорити і ситуацію у всесвітньо відомому біосферному заповіднику Асканія Нова в Херсонській області, який перебуває від першого дня під окупацією російською. То чи наразі вам щось відомо, чи відомо загалом тим дослідникам, які проводять періодично різні екологічні дослідження, що відбувається у цьому заповіднику, яка там наразі ситуація, чи там збережений якийсь біоклімат, чи навпаки, можливо, якісь тварини загинули або ж були вивезені на територію Московії?
Ну, от, власне, я володію тою інформацією, що й ви, про те, що тварини були вивезені, про те, що територія постраждала від воєнних дій, від їхнього там перебування, по суті, від мілітаризації цієї території. Тому дуже, ну, тобто в цих дослідженнях, які я от бачила перед своїми очима останнім часом, там про це немає нічого. І дуже хочеться, щоб якісь дослідження чи хоча б якась інформація звідти доходила до нас.
Тобто, чи правильно ми розуміємо, що навіть російська сторона не надає жодних даних, яка ситуація, зокрема, і в Асканії Новій?
Ну, там не знаю, куди вони можуть надавати цю інформацію.
Чи можна їй довіряти передовсім? Але, пані Іванно, ви також згадували про 3 мільярди гривень щоденних збитків екології, то чи можете розповісти, що входить в цю суму і яким чином її підрахували?
Ну, насправді, це як їх підрахували, я тут точно не експерт в цьому говорити. Що входить в цю суму, це знову ж таки теж таке якесь середньостатистичну цифру, яку там вдається вивести там спеціалістам, скоріше за все, Держекоінспекції, тому що у нас Держекоінспекція займається фіксацією конкретних екологічних цих воєнних злочинів, сьогодні там створений оперативний штаб. Тому от було би добре, щоб тут хтось саме з цієї установи з вами поспілкувався, вони б тобі технології розказали, і про розрахунки, і звідки все-таки ось ці цифри в них виходять. Ми, на жаль, тільки журналісти, які можемо якось апелювати цими цифрами в якихось конкретних матеріалах, розуміти якісь конкретні явища, причинно-наслідкові зв'язки і все.
Ну і на сам кінець ще була згадка, зокрема, про безповоротне знищення екосистеми, то чи яким чином їх можна підрахувати, про яку кількість йдеться?
Поки що я не бачила теж таких досліджень з підрахунком конкретно там знищених екосистем. Якось ця робота ведеться. От сьогодні у нас багато природоохоронних організацій, там і Екодія, і екологія права людина, і Українська природоохоронна група. Це науковці, які працюють конкретно з цими наслідками війни, з типу підрахунками і з оцінкою оцих от збитків зі своєї природоохоронної сторони. Ну, але, знову ж таки, теж про якусь кількість я сьогодні говорити не можу. Тут на сайті, коли ми робили ось цю статтю і публікували це дослідження, теж я скрінила карту з ресурсу, з платформи «Екодозор», і там на карті точково позначені абсолютно всі екологічні злочини, завдані Україні Росією за ці 2 роки війни. Тобто, якщо вам цікаво, можна зайти ось на сайт «Екодозор» і там просто подивитися прицільно всі ракетні обстріли, всі знищені там об'єкти, якщо це якась промисловість, ну і відповідно подивитися на природоохоронні території і яких конкретно збитків завдано там. Насправді там масштаб просто колосальний, коли ти заходиш на ту карту, вона вся в точках, вона вся в позначках, як ну, конкретно якого, де відбулися які дії військові, воєнні. Тому от так, кому цікаво, то можна загуглити і подивитися. Також закликаю, ну, Можна зайти на екозагрозу. Екозагроза – це також ще один майданчик, де збираються екологічні воєнні злочини. Туди, в принципі, подати пропозицію може кожен. Тобто, якщо ви спостерігаєте якийсь екологічний злочин, воєнний чи не воєнний, ви можете типу його зафотографувати, надати дані, інформацію і віддати на моніторинг через відповідний чат-бот, і відповідна там інспекція це все розгляне, і тоді ця, ймовірно, це теж з'явиться на карті. У них теж є своя карта, і там також можна по областях підстежити, які типу злочини помарковані, ну, які злочини внесені там до яких категорій. До речі, там теж дуже багато інформації, тому кому цікаво, також можна загуглити і можна там подивитися більш предметно.
Дякуємо за ці поради, пані Іванно, дякуємо за вашу роботу, за цей аналіз. Отож, редакторка видання «Екорайон» Іванна Антонюк в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1 про наслідки для екології, які зазнала українська природа внаслідок широкомасштабного вторгнення рашистів у лютому 2022 року. Вже за цих 2 роки є проміжні результати. Звичайно, хотілося, щоб ця війна якомога швидше закінчилася і щоб наслідків було якомога менше, але, на жаль, поки що кінця краю нема, тож теж будемо стежити за тим, що відбувається і як ця війна впливає на нашу екологію, на наше довкілля. І дякуємо вам, пані Іванно, на все добре, тримаємось.